Всім привіт! Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуючий психолог-сексолог. І сьогодні ми говоримо про поліаморію. Що це за стосунки, що це за люди, які придумали, що їм мало один одного. Можливо, вже це розбещення дійшло до нас настільки, що ми не поважаємо тему сім'ї та любові. Чи є щось святе в цих людей? Як зрозуміти, що поліаморія мені абсолютно не підходить або може стати ковтком свіжого повітря в моїй парі, де ми вже дуже довго разом? Давайте розбиратися, подивимося, який термін от іде поряд і може нас плутати. Звичайно, це поняття полігамії. Ми дуже часто в таких патріархальних настроях нашого суспільства чуємо, що чоловіки є полігамними, жінки моногамними, вони мають сидіти вдома, а чоловіки десь ходити та вигулюватися. І це дійсно буде таке питання тиску на жінку, тому що абсолютно всі люди є полігамними. Тобто нас дійсно приваблюють різні люди. Якщо ви говорите, що це не так, і ви дійсно любите свого Мішу чи Сережу близько 20 років, і більше ніхто ніколи вас не збуджував за 20 років, скоріш за все, у вас проблеми з тривожністю, можливо, шизоїдний тип особистості, вам важко йти в контакти, і саме цим спричинена така вірність, тому що в здоровому варіанті, в варіанті такої, знаєте, такого природнього контакту з собою та своїми бажаннями, ми бачимо, що людей приваблюють люди. Дивно уявити, що наша сексуальність, наша внутрішня сила та потяг до інших людей знає, в шлюбі ми чи ні. Ми просто помічаємо людей, які нас приваблюють. І це питання саме полігамії. Тобто там ми говоримо про такий фізичний, фізіологічний потяг до інших людей. А ось питання поліаморії – це саме романтичні почуття до більше, ніж однієї людини. Як це може працювати? Найпопулярніша схема поліаморних стосунків полягає в тому, що у людини буде основний партнер та абсолютно відкриті, прозорі домовленості про наявність ще одного чи більше партнерів. І саме ці зв'язки, які будуть відбуватися, вони будуть зав'язані не на сексуальному зв'язку, а на романтичному. Тобто людина закохується в інших людей. Партнери між собою можуть як бути усі знайомими, так і ні. Але обов'язкова умова поліаморних стосунків – це довіра та відкритість. Якщо ви знаходитесь у стосунках зі своєю дружиною чи чоловіком, він вважає, що у вас моногамні стосунки, і ви там, наприклад, проводите час із секретаркою, не можна сказати, що ви поліаморна людина, тому що обов'язкова умова поліаморії – це саме довіра та відкритість. Друзі, підписуйтесь На канал, ставте дзвіночок, пишіть коментарі, щоб ми з вами були на зв'язку і ви не пропустили нові відео. Як зрозуміти, що поліаморія могла б мені підійти? Давайте звернемося до статистики. Близько 75% людей за останніми дослідженнями відмічають, що їм важко зберігати романтичний та сексуальний інтерес до свого партнера більше 5 років. І виходить на внутрішніх утисках, на тиску зовнішньому від суспільства. Ми просто робимо рутинним факт цього зв'язку з нашим партнером. Звичайно, та пасивна агресія, яка буде рости, та тривога, той внутрішній конфлікт даватиметься в знаки. Якість стосунків може псуватися. Це не означає, що нам усім підходить поліаморія, але явно нам можна було б колись задуматись про етичну немоногамію. Якщо вам цікаве це поняття та термін, напишіть щось в коментарях і, можливо, ми знімемо окреме відео про це. А от поліаморні стосунки часто будуть підходити парам, які, в принципі, прагнуть пізнавати цей світ. Вони ще не обтяжені, наприклад, там, великою кількістю дітей, в них немає іпотек та різних отаких, знаєте, матеріальних обов'язків один перед одним. Вони відкриті, вільні, багато подорожують, вони не прив'язані до місця. І за статистикою, от за парами, які до мене звертаються, я бачу, що вони частіше виберуть для себе поліаморію. Пари, які мають дуже багато таких, знаєте, об'єднуючих матеріальних, зовнішніх, соціальних факторів, їм важче вбудувати в своє життя ще якусь людину. Але це не означає, що їм це абсолютно не підійде. Іноді ми можемо стикатися з таким болем і нерозумінням, якщо уявимо, що наш партнер звернеться до нас з бажанням спробувати будувати стосунки ще з кимось. І перше таке, начебто логічне, але насправді дуже поверхневе питання, яке виникне: невже тобі не вистачає мене? Невже тебе не влаштовує наш секс? Невже тобі мало любові? І тут, звичайно, важливо розділити поняття закоханості та любові. Закоханість – це викид певних гормонів, це такий процес, на який ми не можемо впливати. І дійсно, коли ми були закохані, ми вибирали один одного і вирішили будувати стосунки. Любов – це момент вибору, підкріплювати свої стосунки певними діями, момент якоїсь довіри та турботи. Тобто, виходить, любов ми будуємо, а закоханість ми просто відчуваємо. Дійсно, на якихось етапах, коли ми все ще продовжуємо будувати любов, ми ловимо себе на певних закоханостях. І на цьому етапі може виникнути питання, а що, якщо нам спробувати поліаморні стосунки? Як про це говорити, як про це сказати партнеру і які пари ймовірніше виберуть для себе цей формат? Люди, яким підійде поліаморія, їх дійсно дуже багато. Люди, які впровадять поліаморію в свою пару, їх набагато менше. Тому що моменту такої свободи або її відсутності ми можемо проглядати взагалі в усіх сферах життя цієї пари. Якщо для них важко уявити про те, як проводити вихідні не разом, їм важко уявити, що є якісь друзі та знайомі, які не знайомі з моїм партнером.
Якщо їм важко уявити, що є теми, питання, особисті кордони, які ми не розділяємо між собою, звичайно, для них питання поліаморії стане ударом. Вони можуть про це думати, читати, помічати мільйон разів ці потяги до інших людей. Але технічно це не запровадиться в їхню сім'ю, тому що вони от більш на такі, знаєте, співзалежності, на таких досить щільних домовленостях будують свою сім'ю. Як може взагалі приваблювати поліаморія, як не померти від ревнощів і як зрозуміти цих людей, які вибрали для себе поліаморію і так живуть? Дивіться, дуже важко відслідкувати реальне бажання вашого партнера бути з вами, якщо у вас в парі дуже такі міцні та жорстокі кордони. Якщо гіперконтроль не дозволяє вашому партнерові затриматися після роботи. В таких стосунках все дійсно дуже чітко, все працює класно, партнери діляться телефонами, паролями і виглядають один одного біля вікна. Але важко уявити, що вони спішать один до одного додому через власне бажання, а не через контроль, а не через оцей тиск. І тому за аналогічною ситуацією поліаморні люди додають цієї свободи, додають свободи нашій такій досить поліаморній, полігамній природі, щоб знову та знову насолоджуватися фактом, що його просто вибирають. Да? Я розумію, що мій партнер є вільною людиною, я знаю та приймаю, що в нього є ще якісь закоханості, але він раз за разом вибирає мене. Саме на таких засадах поліаморні люди через свободу, радість бути вибраним, через відсутність контролю виберуть для себе поліаморію. Також важливо помітити, що поліаморні пари можуть на якомусь етапі прийти до цього формату, а потім відкотитися і відмовитися від нього. Також є пари, які спробують поліаморію і піднімуть такі важкі питання для себе, що ця пара не спрацює. Але це буде не через поліаморію, а через ті підсвічені питання, які насправді лежали і мучили пару ще багато років до цього. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, чи могли б ви в своїй парі запровадити поліаморію, так чи ні. І якщо не могли, зізнайтеся, чи хотіли б ви спробувати такий формат для себе.